Понеділок, 4 серпня на календарі, 1258-й день повномасштабної війни в Україні. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада сьогодні та цими вихідними. У Кременчуці прощалися з вірним захисником України Сергієм Васильєвим. У рамках нашої постійної рубрики «Укриття» сьогодні знімальна група побувала на Молодіжному. Що кажуть містяни про доступність та наявність сховку від повітряних атак росіян. У суботу для дітей ВПО, військовослужбовців та загиблих героїв благодійний фонд Артема Марченка з іншими небайдужими влаштували незабутнє свято. Цієї неділі у місті відбувся затишний квартирник на тему кохання і родинних відносин. Перший бій, перший вихід на позицію і, на жаль, останній. Кременчук сьогодні знову прощався з воїном, який віддав своє життя за Україну. Сергій Васильєв, 36-річний солдат, загинув 17 липня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Під стінами міського палацу культури зібрались рідні, друзі, побратими та просто небайдужі містяни, аби тепер віддати останню шану захиснику. Докладніше у матеріалі Анастасії Гайбури.
Народився і проживав Сергій Васильєв у Кременчуці, навчався у гімназії номер 22 та закінчив ПТУ номер 6. Згодом почав працювати на вагонобудівному заводі, а з часом вирішив стати підприємцем.
Солдат Васильєв Сергій Юрійович, 1988 року народження. В військовій частині займав посаду старший стрілець 2-го аеромобільного відділення. Загинув 17 липня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Горіхове Покровського району Донецької області.
Родина дізналася про втрату лише за 11 днів після загибелі військовослужбовця. А вже сьогодні тиша, сльози, прапори і мовчання, в якому було більше, ніж слова.
Товаришуємо ми давно, почти з самого дитинства, потім шкільні роки, молоді роки. Потім вийшло так, ми рядом почали жити друг возле друга. Знаю його давним-давно, щира, добра, віддана, предана людина, сім'янин з великої літери. Всегда на допомогу прийде. Бували такі случаї, що я просив йому, будучи вже в війську, він допомагав, донатив. Тут вийшло так, Що його мобілізували. Слов немає, ні емоції. Вірний присягі, настоящий десантник.
Товариш полеглого захисника констатує, тепер у нього в пам'яті назавжди залишиться усмішка та дивовижна харизма Сергія.
Ми з ним крайній раз 10-го того місяця списувалися, все нормально, все було на позитиві. Він, ну, було все отлично. 17-го я забив на сполох, ну, не відписується, не виходить. Потім уже через це узнав, ну, просто реально. Просто нам такою ціною дається ця перемога і ця незалежність, щоб Україна доказала, що вона Україна, ми теряємо саму кращу молодь.
У полеглого залишилася дружина, діти та батьки. Після церемонії прощання Сергія Васильєва з військовими почестями поховали на Деївському кладовищі. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять, честь і слава українському герою.
До тем оперативних. Сьогодні у Кременчуці на перехресті вулиць Перемоги та Університетської сталася серйозна аварія за участю кількох автівок. Попередньо водій мікроавтобуса виїхав на зустрічну смугу. На місці працювала поліція. Далі більше у прямій мові.
Водій транспортного засобу «Опель», рухаючись по вулиці Університетська, повертаючи праворуч на вулицю Перемоги, перевищив безпечну швидкість руху, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу руху та здійснив зіткнення з транспортним засобом «Hyundai», в результаті чого транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Патрульні склали схему ДТП та склали на водія «Опель» протокол за статтею 124 КУпАП.
У Кременчуці на 3 тижні перекриють частину дороги у центральній частині міста. Так із 4 до 24 серпня перекриють для руху автотранспорту частину дороги на вулиці Покровській. Про це стало відомо під час засідання виконавчого комітету Кременчуцької міськради 31 липня. Відомо, що перекриють ділянку дороги від вулиці Театральної до вулиці старшого лейтенанта Кагала. Причина – заміна аварійної ділянки каналізаційного колектора. Роботи проводитимуть працівники КП «Кременчук-Водоканал». Засідання бюджетної комісії у Кременчуцькій мерії минулої п'ятниці відбулося у перерві між сесійним засіданням. Тож обговорення пройшли у пришвидшеному режимі. На які сфери затвердили виділення коштів зі стабфонду, далі більше у матеріалі. Отож, на засіданні розглянули питання виділення коштів зі стабфонду, зокрема понад 241 тисячу гривень для виконкому на проєкти встановлення сонячної електростанції на прилеглих територіях.
Це на банк.
І воно забезпечить повністю там потреби?
Зрозуміло.
Далі більшість питань стосувалися медицини. Так, 80 тисяч гривень передбачені на послуги з ремонту рентгенівського діагностичного центру та 159 тисяч гривень на заміну лічильників у педіатричному центрі. Обіцяють дозавершити і ремонт діагностичного центру на Лесі Українки.
Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 160 тисяч 845 гривень Департаменту охорони здоров'я для лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька по об'єкту реконструкції вхідної групи основного та запасного входу в будівлі культурного діагностичного центру. Це по проспекту Лесі України, 80. Є у когось зауваження? Щось хотіть сказати?
Там уже завершуються роботи, да, це коригування було.
Це четверта поліклініка, да?
Да.
Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції?
Понад 202 тисячі гривень заплановано на ремонтні роботи інфекційного відділення, що за діагностичним центром, та понад 3 мільйони 723 тисячі гривень на реконструкцію мереж встановлення блискавкозахисту та сонячну електростанцію на дахи корпусів консультативно-діагностичного центру на Лесі Українки. Ще понад 185 тисяч гривень передбачено на проєкт будівництва спеціалізованої травматології. Розглянути і питання виділення коштів на зарплати медпрацівникам.
Про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 8 мільйонів 300 гривень Департамент охорони здоров'я для комунального некомерційного медичного підприємства Кременчуцька міська лікарня Правобережна на оплату праці з нарахуваннями працівникам.
Також понад 395 тисяч гривень для ЛІЛ Кременчуцької на капремонт вхідної групи будівлі стаціонару педіатричного центру та понад 1 мільйон 587 тисяч гривень на санітарно-гігієнічне приміщення, що на четвертому поверсі будівлі. Все для доступу туди людей з інвалідністю і останні проєкти на освітні послуги.
Кошти у сумі 1 мільйон 607 тисяч 433 гривні Департаменту освіти. Із них 1 мільйон 556 тисяч 722 гривні – це, значить, надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету, 50 тисяч 711 гривень – це надання позашкільної освіти закладами позашкільної освіти заходи із позашкільної роботи з дітьми. Будь ласка. Це до кінця року?
Чотири педагоги з Полтавської області увійшли до півфіналу престижної національної премії Global Teacher Prize Ukraine. Про це повідомив ТВО начальника Полтавської ОВА Володимир Когут у своєму телеграм-каналі. Отож, до топ-50 найкращих від нашого міста потрапила і вчителька початкових класів Кременчуцького ліцею номер 5 Олена Большакова. Ім'я переможця або переможниці оголосять 4 жовтня у Всесвітній день учителя під час ефіру національного телемарафону. Лауреат отримає 1 мільйон гривень на втілення своєї освітньої мрії. У рамках нашої постійної рубрики «Укриття» сьогодні наша знімальна група побувала на Молодіжному, аби дізнатися про стан тамтешніх укриттів та їх наявність. Дар'я Згура спілкувалася з громадянами. Тож чи знають місцеві, де можуть заховатися під час тривоги та чи задоволені станом сховищ? Дивіться далі.
У рамках дослідження стану та наявності укриттів цього разу ми вирушили на вулицю Тараса Бульби, зокрема район Кременчуцького ліцею номер 17. Саме тут ми поспілкувалися з місцевими жителями.
Нам же нема де. Ми поки до школи добіжимо, то і ми не добіжимо. Там у підвалі одні таракани і все. Там безпорядок у тому підвалі.
Тараканы и блохи.
І блохи.
Самый паскудный подъезд. И пока спустишься, там такое круто надо туда это. И не за что держаться.
У меня на первом этаже я живу, и выкопали подвал. Там он обложенный, капитально сделан. Сначала туда, а сейчас между стенками у коридора встаем-то и все, потому что не набегаешься. А у нас у 17-й школе есть бомбоубежище.
Ну, и на раз у свой подвал спускаемся.
А де у вас підвал?
Ну, то у любом подъезде вход в подвал.
І у вас вони всі облаштовані в нормальному стані?
Ну, я не знаю, у якому вони стані, як би сказати. Ну, нормальні. Мусора немає, ні, так вроді нормально.
Укриття є, але ми поки що не ховаємося.
Ну, так а ми не знаємо даже, где оно.
Ну, в школі.
А, ну, Да, ну ми туди не ходимо.
В школі є. І в дитсадочку там є.
В школі, будь ласка, в 17-й. Це найближче, що знаю.
Куди? В подвал. А подвал у нас там труби і все остальное, то есть нема куди. Це тільки в 17-ю школу, от і все. А туди поки добіжиш, ну ви хоч не смішіть, тому що можна розбомбити вже все.
Отож, за словами більшості опитаних нами громадян, найближче укриття знаходиться у ліцеї номер 17. Тож ми вирушили туди, аби побачити стан та доступність сховища на власні очі. На місці нам вдалося поспілкуватися із заступницею директора навчального закладу Аллою Петрівською. За її словами, укриття розраховане до 350 осіб, відкрите цілодобово та доступне для усіх.
Звичайно. Звичайно, це основна вимога. Укриття відчиняється завжди. Тобто ви бачили, тривога, і людина йде відкривати. Принаймні, коли дуже небезпечна ситуація, завжди приходять мешканці. Діти щоденно, незважаючи на кількість, їх приводять завжди.
Із садочку, із школи?
Ну, школи зараз немає, а так. Садочок не реєструється, а люди відмовляються реєструватися. Принаймні, журнал у нас є, але ми ж не можемо заставити.
До слова, як стверджують місцеві мешканці, під час повітряних тривог спускаються ще й до підвального приміщення будинку, що по вулиці Тараса Бульби, 18. Тож ми також зайшли всередину, аби перевірити його стан. Однак там пробути довше кількох хвилин ми так і не змогли. Все через явну присутність бліх у цьому підвалі. Водночас, згідно з офіційною картою укриттів, навіть найпростіше укриття у цьому будинку не передбачене.
У суботу для дітей внутрішньо переміщених осіб, військовослужбовців та загиблих героїв благодійний фонд Артема Марченка та компанія аніматорів «Фломчики» влаштували незабутнє свято. На малечу чекали спершу солодкий стіл, далі веселі руханки та розваги. Більше деталей далі у нашому сюжеті. Минулої суботи для 36 дітей на території садиби одного з ресторанів міста кременчуцькі волонтери влаштували незабутнє свято. Отож, спершу частування, а далі танці, квести з аніматорами, розваги біля фонтану. Усе це проводилося в рамках благодійного проєкту «Об'єднані Україною».
Ми зробили свято в стилі гавайської вечірки, тому що така літня тематика. Запросили аніматорів, роздамо дітям подарунки. Даний захід проходить виключно на благодійній основі.
Окрім гавайських розваг, шоу мильних бульбашок та фотосесія з аніматорами. Такий відпочинок у сьогоднішній час – це у першу чергу необхідне моральне перезавантаження для дітей.
Такі свята дуже потрібні наразі в такий нелегкий час, такий важкий час для нас всіх. Неважливо, це переселенці або місцеві діточки, тому що наразі багато сумних частіше новин, ніж радісних. Тому ми дякуємо фонду Марченка за те, що вони дуже часто організують такі свята для діточок.
Війна війною, а дитині хочеться празднику, свята, відпочинку якого-то. І тільки от кажеш, ми їдемо до Артема Юрійовича, а він довольний, все, з вчорашнього вечора чекає.
Родина переселенки з Харкова пані Яни тікала від війни спершу до Полтави, далі до нашого міста. Жінка розповідає, що, потрапивши до Кременчука, уже упродовж року отримують тут підтримку – і дружню, і кожного разу справами, за необхідності та потреби.
Ми зразу звернулися за допомогою. Вже на протягу року допомагає нам цей фонд. Ось недавно ми отримали канцелярське приладдя для школи, йде в перший клас. Дуже вдячні за допомогу в такий нелегкий час.
Отож, ані спекотний день, ані тривоги не завадили дітям насолодитися літнім відпочинком і навіть заочно побути на Гаваях. Нагадаємо, що такі свята у фонді Артема Марченка відбуваються кожної суботи. Тож до початку навчального року у дітей соціально вразливих категорій буде ще не одна можливість для релаксу та веселощів.
І цієї неділі у місті відбувся затишний квартирник на тему кохання та родинних відносин. Тож лунали як романтичні, так і сумні пісні, читалися вірші Василя Симоненка та Ліни Костенко. Були і танці. За словами організаторів, такі вечори націлені зняти стрес сьогоднішніх умов та перенести громадян в атмосферу затишку і творчості. Як пройшов учорашній вечір, далі у нашому матеріалі. Приглушене світло, килим з подушками посеред залу та музичні декорації. Квартирник «Світло між нотами, слова між тишею» зібрав поціновувачів романтики, спокою та тих, кому цікава глибина лірики і музичної, і поетичної.
Дуже багато коханих втрачають свої половинки. І ну, мені, як на нашу думку, от, що це дуже важливо зараз саме висвітлювати от родинні наші зв'язки, любов, кохання, все, що нам дарує тепло.
Отож, поєднання віршів та музики про любов спершу розпочалося з читання уривку вірша Ліни Костенко Іриною Сарєловою. А далі вихованка музичної студії «Альт-студіо» Гульміра виконала композицію відомого гурту «Один в каное» «Пообіцяй мені».
Дайте їй руку, відступіть їй світла, дайте води. Я ж бачила, я зрозуміла, знак усе навпаки, усе не так, навіть ти.
Лунав тут і вірш про родинний затишок від Кобзаря «Садок вишневий коло хати» у виконанні мисткині Ірини Залюбовської та гумореска Оксани Бажанар, яку зачитувала поетеса Віта Гориславець.
На подвір'ї пес не гавка, все у повній тиші. Цілий день немитий посуд і белизна кисне. Кум іде до нас у хату, наче як навмисне.
Тішили глядачів і місцеві поети, і співробітники бібліотеки, а також дует юних вихованців Мілени та Джека. А далі вихованка альт-студіо Уляни разом з мамою.
Тихесенько, десь під ковдрою свої думки, маленька я записала собі в дорослій голові.
Що вірити, вірити не припиняй, не знала, що допоможе це відкрити моє серце, що пало море, хоч і озерце.
До речі, також на квартирнику був відкритий мікрофон, тож усі бажаючі могли почитати лірику. Такі терапевтичні квартирники планують проводити кожного сезону, щоб, незважаючи на жодні обставини, у Кременчуці було місце для польоту творчості, душевного тепла та спокою. А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього 5 серпня. Вранці небо у Кременчуці буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура від плюс 20 зранку до плюс 29 увечері. Вітер західний 4 метри за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Нехай сьогоднішній вечір буде мирним, а вівторок насичений новими перемогами. Побачимось!